Для нормального життя людині потрібна і духовна, і фізична їжа. Але кременчуцька молодь своїм пріоритетом вважає саме духовну їжу. Тож фізично ми поки що залишимо на потім. Будь-яке місто починається з його жителів. Тож ми вирішили запитати кременчужан, що читає кременчуцька молодь. У сквері ми знайшли надзвичайно цікаву дівчинку. Її звати Валерія, їй дванадцять років. І чи читає вона книги, ми дізнаємося зараз. Валерія, ти читаєш книги?
Так.
А які ти книги читаєш?
Байки, вірші української літератури.
Надзвичайно цікава дівчинка. А чому ти читаєш саме байки?
Е, Це цікаві.
Там історія українського народу тебе приваблює, так? А твої однокласниці, подруги багато читають?
Е, Так.
А що вони читають?
Е, Гаррі Поттера та інші книжки за фільмами.
Коли Валерія читає байки українського народу, її подруги читають Гаррі Поттера. Цікаве розташування нашої молоді. А ми прямуємо далі. Сонечка, ти любиш Кременчук? Любить. А книги ти любиш? Любить. Біля мене учасники квесту. Вони обожнюють читати, правда ж? Так! І що вони обожнюють читати? Кобзар! Кобзар! Кобзар!
Молодежь читает, но мало. В основном читают через интернет. У меня внук тоже. Он говорит: бабушка, зачем я буду читать книжки, когда можно через интернет?
А з чим він це пов'язує? Зручно чи просто дешево?
Мне кажется, что это удобно.
Це зручно, так?
Удобно, да, да, да.
А як читали раніше, наприклад?
Раньше читали очень много, очень.
Як ви думаєте, молодь прогресує чи регресує в цьому відношенні?
Но в этом отношении, наверное, регресс.
Регрес, регрес.
Да. Я думаю, что регресс, да.
На жаль.
Да.
Дякую.
Що читає кременчуцька молодь? Кременчуцька молодь читає э, о том, и э, э, що територіальна оборона Полтавська, Полтавської області.
Територіальна оборона дуже актуальна.
А, вона о том, щоб е, створення, створення, захищати Україну, створення козацького, козацького полку територіальної оборони Полтавської області.
Захищати Україну. Отже, козаки говорять, що кременчужани, молоді кременчужани створюють полк оборони нашої області. Дякуємо їм, дякуємо за все.
Совершенно верно.
На У хорошій книзі більше істин, ніж хотів вкласти у неї автор. Це відоме висловлювання Ешенбаха є вдалим відображенням сучасного стану книгочитання.
Досить часто у Кременчуці прямо на вулиці можна зустріти людину з книгою в руках. Приємно відмітити, що така позиція найбільше притаманна молоді. Працівники бібліотек майже щомісяця влаштовують цікаві заходи для книголюбів. А нещодавно центральна вулиця перетворилася у літературно-творчий острівець, де люди в дивовижних костюмах дарували кожному надзвичайні книги. Зараз можна з впевненістю сказати, що читає майже вся кременчуцька молодь.
Тут написано, що Кременчук за Україну, але ми тепер можемо сказати: Кременчук за книги. Подорож кременчуцької молоді у країну книг завершилась. Навіть ми отримали купу приємних вражень і дізналися назви надзвичайно цікавих книг. Дякуємо молоді за їхню ерудованість. Ну і за позитив, який ми ні за що не забудемо.
Бери кофе.
Спасибо.
Помахай, Соня! Соня, сюди помахай! Тебе знімають, помахай!
Махай. Все в камеру, камеру, камеру. Язик при... А, а можна отак, отак.
Мона, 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 если захотим, Мона.
Добре. Прогулюючись по місту і запитуючи людей про книги і молодь, до нас...
Завітали казаки! Завітали казаки.
Давай, давай, все. Ви до цього козаки, так?
Казаки, конечно.
Давай.
Областные.
Кажи, кажи.
До нас завітали донські козаки. Коли вони...
Нет, стой.
Ні?
Нет.
Ні? Кременчуцькі козаки просто.
Нет, полтавские казаки.
Кременчук було видно.
А, за Кременчук? Ага, видно?
Да. Да, да, да.
Все?
Давай.
Наша подорож у країну книг кременчуцької молоді завершилась.
Давай.
Зараз.